Всім привіт! Сьогодні я покажу вам, як на телефоні Xiaomi Redmi 7 Note зробити скидання всіх налаштувань, да, до його заводського стану. Це може знадобитися, або якщо ви забули свій пароль. Ну, я не знаю, я буду демонструвати, да, з телефоном, ну, який мій, да, тому <laughs> тут буде все предельно просто, але, в принципі, якщо навіть у вас ситуація, коли ви просто забули пароль і не можете увійти, да, то можете використати цей алгоритм для скидування налаштувань. Ну, що ми спочатку робимо? Спочатку ми його маємо вимкнути. Да, тобто я довго натискаю ось цю кнопочку вимкнення і, в принципі, роблю це вимкнення. Все, він вимкнувся. Після цього я натискаю плюсик, да, тобто плюс збільшення громкості, гучності, мінус це зменшення гучності, да, і кнопка вимкнення, вона як, ну, окей, буде нам слугувати. Що ми робимо? Ми затискаємо верхню плюсик і затискаємо вимкнення. Тримаємо, воно тільки що щось тут жукнуло. Чекаємо. Так, і нам пропонує, да, ось так два режими. Перший режим Reboot, Wipe Data, да, Connect with Mi Assistant. Що таке Wipe Data? Wipe Data — це означає зачищення даних. Бачите, я так його не можу вже вибрати, тому я маю використати ось ці в кнопочку вниз, да, мінус, і натиснути ОК. Ну і, в принципі, воно нам видає варіант тільки або очистити всі дані, або вернутися до головного меню. Тобто воно ще дає вам шанс, <laughs> щоб подуматися, да, але це не наша ситуація, да, ми хочемо почистити телефон від всього, щоб, да, потім з чистого аркушу він почав працювати. Так, confirm, типу підтвердьте очищення всіх ваших даних, да, і це не може бути undone, типу повернути назад. Робимо confirm, і воно пішло рахувати нам процентіль того, наскільки у нас зараз зачищається. Ось data wiped successfully. Сказано, що все почищено. Ну, в принципі, тепер ми кнопочкою повертаємося у меню. І що ми робимо? Робимо reboot. Залишаємося на вибраному меню. Reboot to system, до системного налаштування.
Перезавантажився, да, це зайняло десь близько 5 хвилин. Так, Yours alone. Так, вибираємо мову. Next. Вибираємо регіон. Next. Політика конфіденційності. Ну, тут без варіантів, да, нам не дадуть <laughs> оминути. Поки що, ну, я залишаю, да, ті карти, що тут є, нехай вони будуть. Далі пропустити. Тобто я відмовився від підключення до Wi-Fi, для того, щоб воно мені зараз не під'єднувало, не намагалося мене під'єднати до якогось аккаунта, да, тому що, ну, по суті, там аккаунти зараз почищені, да, і мені треба під'єднатися. Пише, не вдалося підключитися, спробуйте знову до іншої мережі. Також можна продовжити без підключення, а пізніше вибрати налаштування, для яких воно потрібно. Ну, окей. Спробуємо іншу мережу. Переглянути всі мережі, я вибираю, да, і так, сканування. Ну, насправді це все можна поки що прибрати, прийняти, да, і рухатися далі, що воно нам запропонує. Ось, запропонувало. Ну, воно все неявно, бачите, ти щось вибрав, там не вибрав, воно все одно тебе вроді б то і змушує, да, що не пише, але, ну, варто тільки щось зробити, типу, згодитись, ну, на альтернативу, типу, пошукаю ще, да, там мережу якусь, а воно тебе вже перекидує на щось інше. Ось тільки блокування, давайте тільки блокування екрану. Да, виберемо цю менюшку, придумаємо, ну, давайте пін-код. Ось він дає нам можливість прочитати, да, декілька секунд, типу, запам'ятайте ваш пароль, да, якщо забудете, то все зрозуміло. Ну, нехай як у телефонах, да, 4 одинички. Так. Налаштування, окей. Так, ви не ввійшли в обліковий запис. І бачимо, що знову він нас кидає на налаштування. Ну, окей, давайте все-таки, мабуть, спробуємо під'єднатися, да, до мережі Wi-Fi. Так, зараз я підключився до цього самого, до Wi-Fi. Ну і воно має, да, для себе оновлення якісь завантажити на цей раз. Так, варіації. Скопіювати додатки і дані, не копіювати.
Ой, бачите, зараз треба застосувати ось той пін-код, який я призначив до цього. Я так розумію, що із-за того, що у мене тут сімки і була можливість хоча б або до Wi-Fi під'єднатися, або до безпроводної мережі, да, до телефонної мережі, тому воно мені так от і циклило один за одним разом. Да. Ну, як варіація, можна видалити просто сім-карти і спробувати, ну, без Wi-Fi, да, ось теж без під'єднання, ну, або під'єднатися до Wi-Fi і далі вже проігнорувати. Да, от зараз спробуємо пропустити ось цей момент з налаштуванням облікового запису. Завершуємо налаштування. Все, і у нас завантажилася операційна система, тобто далі вже на ваш розсуд, да, як ви будете під'єднуватися, ці всі програми зараз за замовчуванням завантажились, тому, в общем, якщо це відео було корисним, підписуйся, якісь додаткові огляди або лайфхаки на цьому каналі є. Дякую за увагу і до побачення.